Пластуни привезли Вифлеємський вогонь до Львова. Українцям ж передала його австрійська делегація цієї ночі у Відні, куди потрапив вогник літаком прямісінько із Єрусалима. Сама ж передача вогню миру – це вже традиційна скаутська акція до Різдва, під час якої символ з Відня поширюють Європою. Отож від сьогодні взяти частину Вифлеємського вогню може кожен і на Львівщині.
Вже традиційно Вифлеємський вогонь миру прибув до Львова. З самого ранку прямісінько із Відня пластуни урочисто принесли його в будівлю Львівської облдержадміністрації. Далі вогонь понесли у сусідню будівлю обласної ради. Тут певні, саме Вифлеємський вогонь помагав їм минулого року під час складних подій Революції Гідності.
Згадую передачу вогню минулого року. І дійсно цей вогонь, який ви передали, який знаходився тут в обласній раді, він нам давав сили, він нам давав впевненості в прийнятті тих рішень, які приймалися саме в такий час минулого року.
Пластуни розповідають, традиція поширення ними Вифлеємського вогню Україною продовжується вже 16-й рік поспіль.
Для пластунів це передача, це символ тепла, радості, добробуту, злагоди. Це коли маленька сім'я має маленьке віконечко, і в неї горить вогонь, і це приносить їй настільки радість, настільки тепло. І ми відчуваємо наші сімейні родинні вузи. Вогонь миру несе особливу вістку, вістку миру.
Опісля обіду вогонь принесли і на площу Ринок. Тут в його очікуванні зібрались від наймолодшого до найстаршого пластуна, аби вже звідти далі поширювали вогонь містом.
Зараз то передача більше відбувається для сиротинців, інтернатів, госпіталів, тобто більше для різних організацій чи структур якихось. А якраз на 3 січня це буде, що якраз перед святою вечерею ми зможемо передати всім церквам і всім жителям Львова.
Вперше віднесуть вогонь і у військові частини Львова, аби підтримати військових чоловіків.
Впродовж 2 тижнів пластуни намагатимуться передати цей Вифлеємський вогонь миру у всі частини військового міста Львова. Сьогодні це будуть військові частини на вулиці Стрийській і на вулиці княгині Ольги.
Вже традиційно пластуни передали Вифлеємський вогонь і міському голові. Львів'яни вже можуть взяти і собі частину вогню у холі міськради. Ірина Кунинець, Павло Замрій. Новини.